Внаслідок зіткнення вантажівки та екскаватора фура стала поперек трамвайних колій, перекривши рух вагонів. На дорозі утворився затор із машин. У вантажівки розбита передня частина. Водії транспортних засобів не постраждали.
На початку десятої ранку на трамвайному переїзді, розташованому на перехресті вулиць Свято-Георгіївська та Нікопольське шосе, сталася дорожньо-транспортна пригода за участю стороннього транспорту, а саме вантажівки та трактора. Внаслідок чого було призупинено рух трамвайних вагонів через зазначене перехрестя. Трамвайні вагони були розвернуті через розворотне кільце ПАТ М К Р та через розворотне кільце, розташоване на вулиці Героїв АТО. Учасниками дорожньо-транспортної пригоди було складено європротокол та станом на десяту годину ранку проїзд через перехрестя було відкрито.
Вікторія Добровольська, Андрій Славний. Цей день.